Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Леонід Павлович Клименко, ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Добрий день, Леонід Павлович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, сьогодні вперше ми з вами спілкуємося і в цьому році, і в цій студії, тому не можемо не торкнутися хоча б коротко подій та підсумків драматичного минулого року. Ну, я не знаю, з усього пережитого, який головний висновок винесли особисто ви?
З усього, що може бути, висновок може бути тільки один. Треба рухатися далі, треба долати те, що відбулося, тому що скласти руки, зупинити, чекати, коли закінчиться війна, це не наш, так би мовити, профіль. Ми не будемо цього робити, ми будемо працювати. І у нас сьогодні з'явився такий тренд університету, як незламний університет. Тобто, що б не було, що б не відбулося, ми повинні підніматися з колін, підніматися на ноги, піднімати університет, долати всі перешкоди і рухатися далі. І робити не тільки відновити, а зробити ще краще. Тому що якщо доводиться щось робити, треба вже робити його на новому рівні, на сьогоднішньому рівні, з новими вимогами, уже дивлячись в світ, дивлячись в Європу, так як треба зробити ще наперед, щоб було краще.
От я, до речі, про це хотів обов'язково запитати, про незламний університет. Ну, десь два тижні тому колеги з інформаційної редакції Олександр Матюшенко та Роман Базик робили такий розгорнутий сюжет про те, як сьогодні живе Могилянка. І вони там називали цифри. Ну, мене ці цифри вразили. От, власне, ми пам'ятаємо ці два ракетні таких потужних удари, які пережив університет. І там названо сто шістдесят шість дверей вилетіло, тисяча п'ятсот метрів квадратних вікон, три тисячі квадратних метрів покрівлі, значить, там бібліотека, теплотраси, два корпуси пошкоджені. Як не впасти у відчай, коли ти бачиш от працю багатьох років великого колективу, і це просто так нищиться ворогом?
Ну, знаєте, от я з любого питання, яке навіть таке жахливе, завжди треба шукати якийсь позитив. Да? От начебто, <laughs> ну, такі страшні у нас пошкодження і так далі. Але ми давно хотіли зробити вестибюль е, першого корпусу на другому поверсі перед актовою залою, як вестибюль театру. Ну, вилетіли вікна, вилетіли там стелі і все інше. Тепер ми зробимо так, як ми планували. Зробимо так. Знову класну таку декоративну штукатурку, зробимо там розширений вестибюль, нову підлогу, нову стелю, нові світла, світильники, нові вікна і так далі, нові двері, для того, щоб воно було так, як ми запроектували. Те, що воно пошкоджено, от, наприклад, у нас пошкоджена дуже велика кількість дерев'яних вікон. Ну і Бог з ними, з цими дерев'яними вікнами. Сьогодні ми поставили класні двохкамерні металопластикові вікна, які, по-перше, це теплосанація, це тепло в самому приміщенні, це шум, який доходить з вулиці від руху машин, це пилюка і все інше. Тому в кожному є свій позитив. Навіть ті вікна, які б ми ще не міняли протягом, там, може, і двадцяти років, тому що ми їх ще робили десь на початку двохтисячних років, вони ще достатньо нові. Ну, я раз їх вже пошкодило, то ми поставимо вже на новому етапі, вже новий, новий клас вже і вікон, і підлоги, і якийсь дизайн, і меблі нові, і так далі. Тут головне питання не кидати це все в тому стані, зруйнувалося, і чекати кінця війни. Ну, тут є питання, що є пошкодження, які завдали вибухи, але якщо ми не закриємо дах і буде текти дощі на голову, то пошкодження ті, які будуть від руйнації, від вологи, від води, від цього, вони будуть ще порівнянні з тими, що завдав нам, так би мовити, ракетний удар. Тому треба, чим швидше ми почнемо відбудовувати, тим воно менше буде збитків, які доведеться потім усувати. Тим швидше ці приміщення почнуть працювати, чим швидше вони почнуть давати віддачу. Тим самим ми будемо зводити на нівець ці пошкодження. Ну, так чи інакше пошкодження є, нікуди не дінеться. Коли ракета потрапляє в дах і провалює перекриття, то його треба відновити. Але вже коли ми відновлюємо, то ми відновили три тисячі квадратних метрів дахів. Уже відновили на більш високому рівні, там і е, блискавкозахист поставили, і інші речі, там і труби, і желоба, але це вже е, зробили ремонт, який би, можливо, ми і не робили. Да, це час, це гроші, це напруга, це е, ну, люди працюють на межі своїх можливостей, тим більше, е, що зима, воно якраз пішло в зиму, але е, сьогодні е, ми, тьфу-тьфу, як кажуть, ніколи протягом зими у нас не було так тепло, як в цьому році. Тому ми встигли зробити дах, Ми встигли зробити вікна, ми відновили теплотраси, ми забезпечили роботи котельних, усіх наших котельних, які працювали. І в цьому році ми провели, так би мовити, весь зимовий період в достатньо комфортних умовах, працюючи, відновлюючи, але було світло, було тепло, були мож-, бу-, працювала їдальня. Ми навіть і ці речі, тому що людям необхідно поїсти. Так що я думаю, що перше, що треба робити, це не хапатися, так би мовити, рвати на собі волосся, що все пропало.
Я перепрошую, а тепер те, що називається сучасний тренд, укриття. Укриття також з'явилося, чи воно було?
Ми укриття ще підготували до того, як по нас, тому що навіть до початку вторгнення вже були такі речі, що треба на всяк випадок, щоб були укриття. Нас спасло те і спасло не тільки в переносному смислі, а й в фізичному смислі, в сенсі нас, трьох наших охоронців спасли укриття, в яких вони були під час ракетного обстрілу. Тому що за час цей рік військових дій серед наших співробітників загинула одна людина, телефоніст Саша, да? Але він загинув в себе вдома, де він спустився в підвал, це якраз біля пам'ятнику Святому Миколаю, якраз цей сквер, коли влетіла ракета, там він жив і він загинув в себе вдома. Але жодна людина в університеті не загинула. І ті якраз охоронці, які знаходилися в цокольному поверсі, в середньому коридорі цокольного поверха, навіть ті дві ракети, які влетіли в корпус, дозволили їм залишитися живими. Живими. Три охоронці, вони якраз в той коридор, який влетіла вже ракета, остаточно провалила двері, вони в ньому знаходилися, правда, в іншому кісті, і вони залишились. Тому у нас в кожному корпусі фактично є е, такі цокольні приміщення, які знаходяться всередині приміщень, тобто приміщення з одного боку, приміщення з другого боку, коридор посередині достатньо великий, бетонні перекриття над ними. Це дозволяє, навіть якщо от досвід показує, що влучення пряме ракети в цей корпус, але в цокольному поверсі люди залишилися е, живими і неушкодженими. І якраз під час повітряних тривог наші співробітники проходять туди, в ці приміщення, і я впевнений, що вони, мабуть, краще захищені, ніж вони будуть у себе вдома в якоїсь там багатоповерхівці. Да.
Наскільки, наскільки евакуація торкнулася колективу?
Евакуація достатньо серйозно торкнулася колективу, не тільки, так би мовити, людей, але й техніки. Тому що вже в травні місяці ще ми прийняли таке рішення, що особливу цінну техніку, комп'ютерну, медичну техніку ми вивезли до наших друзів в Києво-Могилянську академію. Нам там дали притулок, і ми її, так би мовити, вивезли. Уже зараз на наступному тижні ми її повертаємо назад, тому що вже готуємося до роботи і до роботи медичної клініки нашої, тому що то медичне обладнання, яке було перевезено на збереження, воно вже сьогодні нам потрібно, тому що відновлює роботу наша університетська клініка, необхідно проводити, проводити і УЗІ обстеження, і там ендоскопічні обстеження, кардіологічні обстеження, гінекологічні, і це обладнання нам вже сьогодні потрібно для роботи. Так само потрібно і комп'ютерне обладнання повернути назад, тому що ми знову вже зараз відновлюємо комп'ютерні класи, а ми в результаті, так би мовити, ще ракетної атаки, там, де були технічні приміщення, зараз збудували ще один комп'ютерний клас. І ще буде один збудований додатково. Тобто ми зараз ці комп'ютерні класи по-новому обладнуємо. Туди необхідно зараз закупати нову техніку, новим дизайн приміщення, новий дизайн, нова, нові меблі, так би мовити, <clears throat> покращуємо ці умови. Відносно кадрів, да, багато, ну як багато. На сьогоднішній момент сімдесят один викладач у нас знаходиться за кордоном. Але це викладачі, як правило, вони не втрачають час дарма. Багато з них виграли гранти, річні гранти по різних програмах і проходять закордонне стажування. Тобто цей рік, який вони знаходяться за кордоном, вони використовують для наукової роботи, для закордонного стажування, для вивчення мови і здачі на відповідні сертифікати Б два, навіть С один і так далі. Тобто вони все ж таки працюють. Ці викладачі, які знаходилися за кордоном, вони і працювали на грантових засадах. І от в кінці минулого року ми виграли дуже потужний грант через Європейську раду, яких всього Україна виграла чотири. Це близько сімсот тисяч євро, ви розумієте ці цифри, які виграв наш університет, чого у нас ніколи раніше в таких межах, це десь двадцять п'ять чи скільки мільйонів грошей. Тобто ці гроші,
І що в гранті? Що в, що в цьому гранті?
це на дистанційну освіту, на покращення дистанційної освіти.
Угу.
І ті викладачі, які знаходяться сьогодні за кордоном, там Іщенка, Значить, вони працюють якраз по цьому гранту, Аліна Іовчина, вони працюють по цьому гранту, вони, знаходячись в Австрії, в Великій Британії, працюють з іноземними колегами, які теж входять до цього гранту, і якраз напрацьовують нові технології, нові зв'язки, нові міжнародні угоди про співпрацю між університетами. Тобто сьогодні це фактично у нас там більше сімдесяти наших послів за кордоном. Ніхто там не сидить і не, просто не отримує, як кажуть, подачку, подачку і сидить і просто пересиджує.
Соціал.
Ні, вони активно працюють, вони працюють на університет, заробляють не тільки гроші, а сумісні проекти, зв'язки. По їхніх зв'язках зараз у нас багато студентів їде за кордон на програми семестрові, на річні програми, зрозуміло, за кошти Європи, за кошти навіть Канади, Сполучених Штатів сьогодні. Є такі програми, у нас знаходяться сьогодні студенти і в Сполучених Штатах, і в Канаді, і даже і в Японії навіть. Навіть наші студенти навіть отримали гранти і знаходяться сьогодні навіть в Японії. Розумієте, так настільки широка географія.
Ну, я перепрошую, я бачу також, наприклад, по вашому сайту, що збереглися і стажування студентів.
Ну, звичайно. У нас залишилося працювати, навпаки, не тільки залишилося, а, а розширилися наші дуже тісні стосунки, наприклад, з університетом Саарленда. Це, це Німець, Німеччина, це дуже наші давні знайомі, там сьогодні знаходиться, ну, мабуть, чоловік двадцять. Так, в Великій Британії університет Свонсі, це теж там близько двадцяти наших студентів. Дуже потужні зв'язки у нас з університетом Ка Фоскарі в Венеції, там теж наші студенти. Університет Кадіса в Іспанії, теж багато наших студентів. Так що зв'язки, і не те, що зв'язки, навіть нам дають сьогодні закордонні вузи, от університет Свонсі, він каже, ми можемо прийняти в семестр двадцять осіб студентів. Але обмеження ті, що можуть сьогодні їхати тільки дівчата, ну от ми знайшли дев'ятнадцять бажаючих, і навіть одне місце залишилося ще не використано, те, що нам дає, дають за їхні кошти стажування, причому достатньо такі умови добрі, що там їм вистачає абсолютно на життя. І я думаю, що якраз ці закордонні відрядження, стажування, вони змінюють психологію наших студентів, вони розширюють їхній обрій, вони зовсім по-іншому починають.
Мовна практика, як мінімум.
Це і мовна практика, і це світогляд міняється. Міняється світогляд. Люди Перестають бути зашореними, в них з'являються якісь ідеї, вони вже не бояться щось висувати, якісь ставити пропозиції, якісь там проекти, ідеї. Тобто це міняє людей, вони просто стають інші. Вони, от як я кажу завжди, у кого є ідеї, хто ставив перед собою високі цілі, це наш студент. Якщо він хоче просто плити за течією, ну це не наші люди. У нас повинні бути, ну, трошечки дух авантюри. Авантюри повинен бути в доброму такому розумінні.
Добре, про дух авантюри.
В доброму розумінні.
<laughs> Про дух авантюри. А, ну, ми ж розуміємо, що тільки сміливі люди, <laughs> от після всього, що відбулося влітку, потім приходили і, власне, прийшли під час вступної кампанії і доєдналися до студентської сім'ї Могилянки. Чи я помиляюся?
Я думаю, що, звичайно, оця війна, вона надала шкоду дуже велику, тому що в перші години, в перші дні після вторгнення дуже багато людей просто схопили там буквально одну якусь сумку і побігли на захід, за кордон і так далі. Навіть ще, ну, ніхто не міг передбачити, якщо казали, що Київ здадуть там за три дні, то зрозуміло, що у людей не було впевненості, що буде з Миколаєвом. Ну, яка була впевненість, коли я зі свого будинку бачив, як російські літаки обстрілюють і вертольоти тут нашу окружну дорогу. Це просто з вікна дивився, як висаджується десант там біля Інгульського мосту і так далі. То зрозуміло, що ми тоді, мабуть, не усвідомлювали, що яка небезпека над нами тут усіма, але багато хто просто виїхав, і це, звичайно, накладає, хочемо ми цього, не хочемо, але накладає такі негативні речі на вступну кампанію. І, звичайно, що в минулому році ми набрали на перший курс <clears throat> студентів, ну, десь на третину менше, ніж би ми набирали завжди. Хоча на магістерські програми ми набрали більше навіть, ніж попередні роки. Тому що, ну, магістри – це вже люди були призовного віку, виїзд був заборонений, їм було шлях в магістратуру. Тому, але я сподіваюся, що після цього року війни вже люди вже звикли до того, що війна, вони стали впевненими в тому, що Миколаїв не здадуть, що Миколаїв – це Україна, що університет був, є і буде, і незважаючи на все, ми будемо працювати. І ми як продовжували навчання по всіх програмах, так і продовжуємо навчання. І не те, що продовжуємо, ми зараз ліцензуємо ті спеціальності, по яких у нас був бакалаврат, Так? Ми ліцензуємо далі, там, наприклад, фармацію. Так, ми ліцензуємо програми магістра, ми акредитуємо пі ейч ді програми, ми, <clears throat> то есть, продовжуємо набір і рухаємося вперед. Захищаються дисертації. От остання дисертація <clears throat> по технічних науках, докторська дисертація захищена, вже затверджена. Присвоюємо вчені звання, люди працюють, процес не зупиняється.
Добре, я не можу не запитати. Ну, фактично, ви те, що називається життя, проживаєте в вищій освіті. От все, що відбувається, як це, це криза для української вищої освіти? Чи все-таки є, я не знаю, сподівання, що не просто переживе все, що відбувається, а зробить якийсь ривок, новий крок кудись вперед? Що відбувається сьогодні?
Ну, досвід історичний показує, що війна, з одного боку, це, ну, страшні речі, да, а з другого боку, вона дуже мобілізує всі ресурси. Мобілізує всі ресурси, як фізичні, розумові і так далі. Тому е, завжди під час війни і зараз е, все ж таки будуть дуже великі прориви в різних галузях. Е, ми, е, да, пандемія, все інше, було дистанційне навчання. Але от такого уже сьогодні дистанційного навчання, комунікацій і всього іншого, яке сьогодні відбувається на електронному рівні, такого не було. До, сьогодні мають більше і зв'язки, і стан, Starlink, який раніше не було, він сьогодні вже став просто нормою життя, і проводення конференцій в Zoom, і інші захисти дипломів, навчання. Просто вже це стає нормою життя, і воно, комп'ютерна техніка повинна забезпечити всі ці речі, вона має розвиток. Тому я думаю, що треба шукати завжди позитив, що, що можна сьогодні зробити, щоб покращити. Не сказати, ось у мене там перекрили те, перекрили це, ми не можемо там, от нема води. Нема води, ми зробили свердловину. Зробили свердловину, забезпечили е, свій університет е, ключовою водою, яка е, дуже добра і так далі. Але казати, от нема води, ми відміняємо заняття, відміняємо роботу. Ну, це не наші методи.
Чи є розуміння, як буде проходити вступна кампанія дві тисячі двадцять третього року?
Поки абсолютно всіх речей, не, тому що не, не затверджені правила прийому. Хоча по закону вони повинні були, були бути затверджені ще до грудня місяця минулого року. Але е, набір, наприклад, іноземців, е, <clears throat> вийшло розпорядження, що ми можемо користуватися правилами минулого року.
Ну, я думаю, що ближчим часом з'являться правила прийому, але нічого там такого особливого, що може кардинально відмінятись, відрізнятися від правил прийому минулого року, не буде.
А от, до речі, ви згадали про іноземців. Бачимо, що два тижні тому Чорноморський національний університет підписав тристоронню угоду з китайською навчально-інформаційною компанією та українським китайським центром шовкового шляху. Це прорив на, умовно кажучи, на китайський ринок навчальний, навчальних послуг.
Є таке. Ну, на китайський ринок у нас китайці були і раніше. Но сьогодні іноземців, крім медицини, медицину не можна вчити дистанційно. Перших два курси ще можна навчати медиків дистанційно. Але інші спеціальності, такі як ті ж самі комп'ютерники, філологи, економісти і так далі, вони можуть вчитися дистанційно. І вже от по цьому, по цій угоді, яку ми підписали два тижні тому, вже сім перших студентів магістерських програм вже надійшли до нас заяви, ми зараз оформлюємо документи, і вони будуть вчитися. І вже там стоїть ціла черга студентів, які бажають вчитися у нас дистанційно. Але для нас це сьогодні, по-перше, і дуже вигідно, тому що це достатньо великі кошти порівняння з контрактом наших студентів. По-друге, це робота наших викладачів, які знову навчання необхідно проводити англійською мовою. Англійською мовою. А це <clears throat> відповідний рівень, це вже світовий рівень, коли викладачі за кордоном, там з Німеччини приїжджають в Швейцарію, там читають англійською мовою лекції. Те ж саме і наші студенти повинні вміти, чи не студенти, а викладачі повинні вміти проводити заняття англійською мовою. Це теж крок вперед, який сьогодні примушує і знати добре мову, і працювати на тому рівні, тому що якщо студенти в Китаї, а вони сьогодні дуже багато бачать викладачів, тому що я працював в Китаї, ми жили разом з японцем, з канадійцем, з бельгійцем, з американцем, тому вони бачать закордонних викладачів. І якщо наші будуть викладати не, не том рівнем, моментально воно все припиниться. Тобто необхідно отой рівень, уже який встановлений в світі, забезпечувати нашим викладачам. А це теж нові вимоги, на які доведеться і доводиться виходити нашим викладачам для того, щоб бути на рівні тих університетів світу, які сьогодні працюють. Також і Кембридж працює дистанційно, і Гарвард працює дистанційно, і видає дипломи дистанційно. І ми сьогодні входимо вже в цей ринок, так би мовити, освітніх послуг.
От дивіться, я, я вас слухаю, ну, багато речей, які ви зараз... Ну, по-перше, заряджає ваш оптимізм і енергетика. По-друге, ну, дійсно, Мені здається, що все це потрібно якось максимально доносити навіть до миколаївців і навіть ширше, до українців. Ну, ми розуміємо, раніше там а, а, закінчується учбовий рік, проводяться профорієнтаційні заходи для випускників шкіл, ну, щоб вони розуміли, куди можна йти, дні відкритих дверей і так далі. А що сьогодні?
Ми сьогодні готові проводити дні відкритих дверей і офлайн. Тому що фактично після руйнування нашого університету ми відновили необхідну інфраструктуру. Сьогодні наш чудовий актовий зал готовий до прийому абітурієнтів, де ми можемо зібрати там п'ятсот чоловік, виступити перед ними, показати, дати можливість запитань і так далі. Ми готові до цього. До речі, третього березня в п'ятницю в цьому актовому залі в нашому буде вручення дипломів магістра офлайн. Тобто вони в мантіях приходять в наш актовий зал, ректор, декани будуть вручати дипломи магістрів, які захисти закінчилися двадцять вчора. Останній день закінчилися захисти наших магістрів, дипломи вже виписані, і третього числа в п'ятницю ми будемо вручати ці дипломи. Тобто ми готові до проведення. Але питання в тому, що сьогодні багато дітей знаходяться за межами Миколаєва. Для тих, хто знаходиться в Миколаєві, ми можемо робити екскурсії навіть невеличкими групами по університету, щоб вони бачили матеріальну частину, зустрілися з викладачами, поспілкувалися, прийшли на підготовчі курси і так далі. Але для того, щоб розширити аудиторію, тому що не вступати будуть не тільки миколаївці, а й студенти з-за кордону, ми будемо паралельно проводити і дні, день відкритих дверей в режимі онлайн. Тобто прямий зв'язок е, на сайт, е, Zoom, Viber, що угодно, і ми будемо давати інформацію в мережах соціальних. Тобто для того, щоб вони могли подивитися, вийти на наш сайт, подивитися записи деканів, які будуть розповідати і так далі.
Ні, ну я перепрошую, я, наприклад, історик за освітою, я бачу, ваш чудовий історик Юрій Котляр дає прямо ефірні лекції постійно, це чудові лекції, <laughs> всіх буквально закликаю слухати і долучатися, як мінімум, до історичних знань про Україну, це дуже корисно.
Да. Постійно. Ну, Юрій Вадимович, до речі, зараз перший проректор, тому що, да, він вже зараз переймається якраз освітнім процесом, заняттями і так далі. Тобто
Ну, власне, про те, що такий досвід напрацьований, він є.
він є і раніше був, да. Але ми готові сьогодні і офлайн, і онлайн.
І фактично колектив працює сьогодні. Як ми і працювали з пів дев'ятої до п'ятої, ми сьогодні так і працюємо. Війна війною, а робочий день робочий день. Наші робітники роблять ремонти, а вже фактично всі відділи, тому що ремонти зараз ще залишилися тільки в першому корпусі. В першому корпусі.
Підго-, підготовчі курси якісь будуть для абітурієнтів, як це буде?
Є, у нас підготовчі курси є і онлайн, і офлайн. І, до речі, ми відкрили наш коледж Південноукраїнську. Да. І там теж вже починають працювати підготовчі курси. І там вони будуть працювати офлайн, тому що там є можливість проводити заняття очно, і там є приміщення, є викладачі і так далі. Це теж для нас е, такий крок вперед, е, де будуть вже студенти нашого коледжу.
Ну і, власне, таким чином охоплює те, що називається північний курс, Кущ, Первомайськ, Вознесенськ, да.
Да, Куч, да. Первомайськ, Вознесенськ, Південноукраїнськ, Арбузинка, Дорошовка.
І Южноукраїнськ. Да.
Оцей кус, кущ, да, він, і причому це достатньо такий комфортний сьогодні район, де є світло, ну світло, слава Богу, є у нас, але там є світло, є тепло, є достатньо нормальні школи, які працюють, у яких є випускники, які хочуть вчитися. Їх цікавлять наші спеціальності, тому що у нас дуже великий перелік спеціальностей, які надає наш університет. Це гуманітарні, технічні, природничі і навіть медицина.
Ну, я перепрошую, що стосується, що стосується, що стосується медицини, досить часто спілкуємося з Іриною Валентинівною Шамрай, очільницею е, Миколаївської медичної галузі міської.
Медицина, фармація, психологія, фізична реабілітація. Да.
Вона дуже позитивно відгукується про випускників ваших медиків, які буквально зараз вливаються в ряди.
Вони вже працюють.
Вони дуже потрібні, вони вже працюють, звичайно.
Вони працюють, да.
Да.
І це скільки нам років треба було на те, щоб переконати, що в Миколаєві треба готувати медиків. Сьогодні е, лікарні, вони дякують нам, що ми відкрили, але ж кожного року тепер будуть приходити випускники.
Добре, Леонід Павлович, ще раз повторюся, дійсно, дійсно заряджає енергію ваш позитив і настрій. Дякую вам за вашу роботу, вашому, вашій особі, дякую вашому колективу за вашу роботу. Ну і разом до перемоги. Дякую.
Дякую.